Колись давно біля міста Прип'ять стояла велика енергетична хатинка, атомна електростанція. Вона допомагала освітлювати будинки вночі та грітися взимку. Але одного дня сталося велике лихо. Хатинка зламалась, і з неї вилетів непомітний дим, який був дуже небезпечний для людей, тварин і рослин. Добрі рятувальники, пожежники, лікарі та науковці швидко приїхали, щоб допомогти. Вони одягли спеціальні костюми, щоб не захворіти, і почали лікувати землю. Людей із міста переселили, щоб вони були в безпеці. З того часу пройшло багато років. Природа потроху зцілюється, але люди пам'ятають цю історію, щоб подібне більше ніколи не трапилось.